Сьогодні мені попав на перепаковочку ось такий ліхтарик. Також власник каже, що тут поламався вхід зарядки. Будемо зараз це все восстанавлювати та ремонтувати. А також ще на перепаковочку ось такий бошик, степлер. Також погано тримає акумулятор. Будемо замінювати. Спочатку ми перепакуємо ось цей ліхтарик та відремонтуємо зарядочку. Розбираємо його та дивимося, в чому там річ. Відкручуємо болтик, знімаємо кришечку, і нас тут зустрічає два елемента 18650 ось в такому стані. Просто обмотано малярним скотчем. Зараз ми їх перевіримо, що в нас тут поставили китайці та яку ємність вони мають. Ось це відкладаємо в сторону. І дивимося, що в нас тут. А в нас тут відпав повністю порт зарядки. Micro USB. Ось воно. Зараз подивимося, чи можна його назад припаяти. А якщо не можна, то ми його просто викинемо і поставимо сюди замість цієї зарядочки ось таку зарядку. Вона буде набагато швидше заряджати акумулятор. Тільки залишилося знайти в корпусі, де б її поставити. Адже тут мінімум місця. Можливо, ось тут вона вміститься. Зараз я перевірю та вам це все покажу. Ви тільки подивіться, що ці китайці тут замутили. Взяли якісь беушні взагалі акумулятори. Ось, тут даже написано від руки олівцем якісь цифри, тобто це мається на увазі, можливо, ємкість цього акумулятора. Тут 1064 мА, а тут 1063. От така в нас збірочка. Ось бачите, я ось тут ще не розмотував, даже щоб вам показати. Бачите, яка тут пайка. Ужасна. Ужасна пайка. Просто все окислилось. Зараз я все зроблю та покажу вам, як має бути. А поставлю я в цей ліхтарик ось таких два Samsung 29E. Кожна баночка має 3000 мА. Я перевіряв на ось такому тестері. Кожна баночка має 3000 мА. А тут в нас було від сили 2000. Зараз я ще їх перевірю точно і буду бачити їхню точну ємкість. Було в нас 2000, а буде 6000. Рахуйте, скільки більше. Роз'єднав я наші елементи та поставив їх на тест. Покажу в кінці відео, яку ємкість мають вони. А поки що займемося зварочкою двох елементів Samsung 29E. Ось така красота виходить. І таким чином, з іншої сторони. І ось така збірочка у нас вийшла. Зараз залудюємо ось тут і ось тут і вставляємо все в корпус. Також припаюємо сюди два проводка, плюс до плюса, мінус до мінуса, та до наших елементів. Зараз я це все зроблю та вам покажу. Встановив я платочку ось тут, в цьому місці. Тут вона не буде заважати ні акумуляторам, якраз все чітко тут стає. Тепер залишилось припаяти плюс до плюса, мінус до мінуса та припаяти ось цей блок. Припаяв я також штатну зарядочку, ось так вийшло.
Можна буде заряджати як через цю, так і через цю платку. Ця буде швидка зарядка, а стандартна вона заряджає 0,2 ампера. Це досить довго буде заряджати. А ось ця заряджати буде швидко. Припаяв я нашу батарею та заклеїв ось так картоном. З цієї сторони і з цієї сторони. І все, тепер встановлюємо сюди батарею на місце та закриваємо кришку. Вона тут неподвижно стоїть, хорошо дуже прижимається кришечкою, тому не потрібно нічого більше сюди підставляти. Закриваємо і провіряємо роботу. Зібрав я все докупи та провіряю на працездатність. Перший режим, другий режим, третій режим і вимкнений. Все працює, залишилось перевірити ще на зарядку. Штатна зарядочка, все зробив, підключив, перевіряємо, вмикаємо. Засвітилося червоненьке, значить, зарядочка пішла. Перевіряємо нову зарядочку, ось тут в мене вона. Вмикаємо. Засвітилось червоненький діод, значить, зарядочка пішла. Все чудово зроблено, перепаковка удалась. Далі розбираємо цього монстра. Відкручуємо кучу гвинтиків та добираємося до акума. Тут набагато все проще. Розібрав я степлера, ось так він виглядає всередині. Тут один у нас елемент 18650. Достаємо його звідси. Акуратно відкріплюємо датчик температури та від'єднуємо наш акумулятор. А поставимо ми сюди ось такий Sony Murato VTC 6. Має 3000 мА. Високострумовий. Тут стояв ось такий елемент живлення, кому цікаво. Увесистий, значить, має хорошу ємкість. Від'єднати в мене вийшло досить непогано. Нікелірована лента тут зосталася, тому я вирішив приварити. Ось так в мене вийшло перепакувати, все зібрав, все тепер буде працювати набагато довше і краще бити. Зараз тільки збираю в кучу та показую вам, як він в дії. Ось все, зібрав я все до кучі. Тепер перевіряємо. Поставив я скоби максимальні, які сюди влазять, це 10 мм. Ось такого плана. Вставляємо, закриваємо та провіряємо. Прижимаємо. Чудово! Все б'є як має бути. Тепер беремо, усложняємо, беремо ДСП. І чудово! Загонить як має бути. Все прекрасно. Як і обіцяв, в кінці показати вам, яку реальну ємкість мають ось ці елементи. І так, почнемо з наших двох елементів, які стояли в ліхтарику.
Під номером 2. Ось бачите, номер 2. Написано 1063, по факту 690 мА. Третій. Третій у нас елемент 1064, а має 648. І думайте, що в парі вони 1200-1300 максимум мали. А я поставив ліхтарик 6000 мА. Тому самі порахуєте, наскільки довше він буде працювати. Також я поставив ще на перевірку, на тест акумулятор, який стояв в степлері. Він має 1222 мА. Зараз ще покажу внутрішній опір ось цих всіх елементів. Показую вам спочатку з ліхтарика, який тут внутрішній опір. 47 міліом. Ну, це вже почти труп. 50 міліом. Ну, це вже близький до трупа. Такі елементи живлення, вони заряджаються, тримають дуже мало і сразу сідають. Тому їх краще не використовувати вже в ліхтариках. Цей елемент у нас стояв в степлері, зараз перевіримо, який в нього внутрішній опір. 28. Ну, ще можна використовувати для ліхтарика. Ємкість в нього 1222 мА. Це, по суті, як оцих два, оцей один. Так що всіх, в кого є ліхтарики або ось такі степлери, байдуже які інструменти, в них є елементи живлення, які виходять з ладу. Їх потрібно замінювати. Я вам показав, як це можна зробити в домашніх умовах. Ви також можете повторити та зробити перепаковочку ось таку, як я зробив. Всім, кому сподобалось відео, буду вдячний за лайк. Підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавих відео.